Але вам задати оце запитання. Ми всі чекали на цей саміт миру. Ми десь за тиждень, можливо, навіть швидше зрозуміло, що там якихось таких, ну, надзвичайних речей ухвалено не буде. Але президент Зеленський сказав, що готується наступний саміт, де вже буде Російська Федерація. Ну і відповідно натякають нам, що якісь абсолютно конкретні, можливо, будуть обговорюватися речі. Потім Єрмак каже, що готується другий саміт миру, де будуть очікувати Російську Федерацію. З боку Путіна ми чуємо щодня, ну, на наш суб'єктивний погляд, абсолютно безглузді заяви. Сьогодні він вже сказав про те, що там не лише йому треба Херсон чи Запоріжжя, він, в принципі, хоче, щоб на деяких українських територіях, українських територіях далі продовжували стояти російські війська, і це, ну, по суті, єдина його умова. В чому моє питання полягає? Що ви думаєте, коли чуєте про ці перемовини? Тому що я прекрасно розумію, скажімо так, те, що ви бачили, те, що ви знаєте про цю війну. А з іншого боку, я не дарма згадав про те, що ви є мати військового, так? І очевидно, що будь-яка мати хоче бачити свого сина вдома. А перемовини і припинення вогню на якихось умовах, ми ж не розуміємо, на яких воно може бути, якраз може цей е, момент наблизити. І отут, мені здається, цей нерв дуже важливий, який у багатьох всередині українців е, десь, знаєте, е, глибоко захований, а от, можливо, ми це в ефірі зможемо розкрити.
Ви знаєте, дуже е, двоякі е, відчуття і на, навіть переживання і, і сприйняття оцих перемовин. Тому що, чесно кажучи, ще від чотирнадцятого року, ну, війна ніколи не відпускала і завжди тримала в такому шаленому тонусі, це вже десять років. Е, втомилася я, яка, ну, не сижу в окопі, так, і на нулі. А проте говорити про тих хлопців, які на нулі, і дівчат від хто від чотирнадцятого, хто навіть від двадцять другого, це, це більше, ніж, ніж можливо це пережити. Я завжди казала, та ми маємо йти до перемоги такої остаточної, що ми маємо відігнати ворога до де, е, кордонів дев'яносто першого року. Я е, не заперечую цих слів і не заперечую цього свого бажання. І е, вірю, що кожен з тих, хто тримає в руках зброю, і не тільки зброю, допомагає, так само думає. Але недавно почула від свого сина ці слова, які трохи остудили оцей такий запал. Він запитав: мам, що там чути? Коли вже будуть домовлятись? Реально це Е, це прості слова простого хлопця, який від чотирнадцяти років, бо в чотирнадцятому було чотирнадцять, готувався до війни. Ось. Пам'ятаю, перша його смс-ка після в двадцять другому році, після двадцять четвертого лютого, це було з чужого телефона «Мама, я живий, передай всім». Це було за тиждень після повномасштабного вторгнення. А друга смс-ка вже з його телефону: ну ти ж знала, я про це мріяв, їх спалити ще з чотирнадцятого року. І тут він каже, коли вже будуть домовлятися? Справа в тім, каже, що в скорім часі, якщо далі буде так розвиватися події, то просто вже не буде кому цієї зброї тримати в руках. Ось. Ну, вичерпалися можливості цих, хто третій рік там на передовій, це нічого не сказати. Ось. Коли бачать хлопці оці різні відосики, як можуть, ну, я не знаю, як назвати, ну, не можна цих осіб назвати жінками, там можуть бити представників Т Ц К, обзивати їх. В принципі, створити зараз, напевно, більшого навіть ворога ТЦКшника, аніж орка. Ось. Це дуже боляче, дуже багато вже втрачено, дуже багато вже заплачено. Але, напевно, ну, всі війни закінчуються перемовинами. Ось. Тільки нам дуже важливо зайняти оці правильні позиції, дуже чітко їх, напевно, напрацювати, ніде не дати шансу проколотися, щоб вийти для себе на максимально вигідних умовах. Слухати оці бздури цього кремлівського карлика, ну, це все одно, що просто сама, само себе дурити. Ось. Це, це ніхто не сприймає серйозно. Але ж воно мусить це говорити, бо ж е, електорат то ж слухає. Ось. Так що перемовини мають бути. Важливо, кажу, які ми позиції, які ми зараз е, е, напрацюємо для себе можливості домовлятися. І не домовлятися з Путіним, а домовлятися на міжнародному рівні з е, ключовими гравцями політичними про те, як має зараз завершитися цей, цей жах. Ну і після перемовин чітко готуватися кожному одному до того, що це може повторитися. І це, це ні для кого, не, напевно, не секрет розумного, хто не вірить фейкам, хто може аналізувати інформацію, що це повториться.
Угу.
Вірую, але єдине, прошу, не називайте їх нацією. Це не нація, це, це зброд вбивців, які і брехунів, шалених брехунів.
Це гірше, так.
Цілком погоджуюся з Миколою про те, що це, це е, збіговисько цих брехунів. І, е, знаєте, ще є одна версія про те, про ту свою міць і про цю свою силу. Це теж величезний їхній міф. Ви подивіться зараз, буквально вчора, здається, з'явилося дослідження е, фінської розвідки про те, що вони забрали весь свій, е, все своє військо з фінського кордону, майже вісімдесят відсотків, це практично все, щоб підтягнути сюди.
Майже все.
Але ж вони далі розказують, що вони підуть і туди, і, і, і Прибалтику вони візьмуть, і тому подібне. Їм вірити, це, це ну, е, треба трошки якось, я не знаю, е, зняти оці окуляри цього страху, ну, цього страху, який вони, вони на нас наганяють, бо насправді так не є. І нема тих п'ятсот відсотків нарощення їхніх е, е, виробництва озброєння. Це теж величезний їх міф і їхнє ІПСО про те, щоб нас е, е, якось дезорієнтувати.
Чи показують ракети і їх кількість?
Угу.
І про мирні переговори, знаєте, е, напевно, я неправильно дуже виразилася. Ці мирні переговори скоріше е, для того, щоб Європа, західний весь світ, цивілізований світ між собою нарешті дійшли згоди, що вони мусять дати відсіч е, оцій, е, цій, цій нечисті, цій навалі. Тут, тут абсолютно не йдеться про суб'єкт Росії, яка має виступати на цих переговорах.
Ну так, бо так.
Це має бути хтось, хто заставить нарешті е, цей Мордор, ця, ця Московія, її от, впасти і розвалитися.
Бо як би вони нас не підтримували, як би вони не підтримували всі наші партнери, вони все одно не готові повністю відрізати всі, всі співпраці, все, абсолютно все, сказати, що Росія там від, ну просто відсікти її.
Вибачте за емоції. Так, це саме і було в перші дні повномасштабного вторгнення.
Ні, ми цього не бачимо.
Оці переговори для них, це скоріше для цивілізованого світу нарешті домовитися.
Угу. А що їм дасть цей час, пані Оксано? Що їм може дати цей час?
Е, Московії?
Ні, Заходу. Тобто вони просто що?
Заходу?
Зміниться влада, вони почнуть по-іншому усвідомлювати?
Ну, можливо, так. Тому що, ну, як би нам не було прикро, але все ж таки, коли е, е, воєнний час, е, от бачите, так як і в нас в Україні. У нас зараз війна, воєнний час, але всім керують все ж таки політики. Не військові, не е, головнокомандувач, а все ж таки от, е, неправильно розстави, розставлені, як на мене, ось ці е, основні якби, рушійні сили. І так само і, і в цьому глобальному е, якби, масштабі. Ось.
Що їм дасть? Ну, знову ж таки, та, розстав... ну, зміняться, напевно, якісь політичні гравці. Ви подивіться, скільки е, оцієї п'ятої колони в Європі е, дістало, опірилося, так, там Словенія, Фіцо, е, цей самий Орбан і, і тому подібне. В Польщі також е, ця федерація, чи, чи якось оці політичні конфедерація, політичні сили, які, ну, Росія, та, вона, вона не тільки на полі бою, не тільки танками і не тільки е, дронами.
Конфедерація.
Вона працює насамперед на наші голови і на нашу, нашу свідомість. І страх, оце її найбільше, нагнати страх, нагнати е, оцього, цієї паніки, це, це найбільше, що, на що вони спроможні.
Ксенія Клим, ми з вами розпочинали цей ефір, і ви його, по суті, закриєте.
Я зараз скажу одну таку річ, трошки непопулярну. Знаєте, ми трошки самі в цьому винуваті, що тил провалюється. Ми занадто багато йому дозволили. Я пам'ятаю ефір теж в цій студії, здається, півтора роки тому, коли військові хлопці казали, та ні, нехай тут відпочивають, нехай тут по кафе сидять, тому що ми за це воюємо. А люд це сприйняв дуже буквально, розумієте? І дуже однозначно. І бачите, ну от ця наша толерантність і, напевно, забагато інколи оці люди, патріоти, беруть на себе. І, і, і не тил не повинен тільки провалюватися, там не провалюватися в, в тих, тій роботі, які, яку він має виконувати в час війни, а має таки проводити ротації. Справді, і хлопці без рук, без ніг можуть бути паркувальниками без проблем. І я можу сісти за фуру, і, і не обов'язково цей здоровий водій може водити цей автомобіль. І, і ми, жінки, можемо все робити, так як було це в час Другої світової війни. Що змінилося? Абсолютно нічого. Ми або будемо жити, або не будемо. От і все. Питання, бути нам чи не бути.
Пані Ксенія, то не ми винуваті. Це з першого дня вторгнення нам говорили, що за два-три тижні закінчиться війна, що ми за крок до перемоги, що ми в Криму, що ми вже перемогли.
Ну, ми повірили і перенесли далі туди.
Тому, тому знаєте, все треба починати зверху і донизу. І, в принципі, ми, на, на, нас, пості, нас постійно, знаєте, готували до того, що можна розслаблятися, перемога в нас в кишені.
Я, я завжди починаю з себе. Я пам'ятаю, і я це не забуду, я це згадаю після перемоги.
І...